Добрий день! Сьогодні я вам розповім про глобальні економічні тренди у контексті зустрічі Зеленського та Трампа. І спочатку, от як вам така логіка? Трампу потрібно закрити дефіцит бюджету в 2 трильйона доларів. Якщо знизити дефіцит, наприклад, з 2 до 1 трильйона, це буде рецесія в США. Якщо дефіцит не знижувати і друкувати долари – інфляція. Значить, не знижувати і не друкувати, але тоді будуть потрібні покупці на держоблігації США на 2 трильйона. Китай перестав купувати держоблігації США у 2013 році. США тиснуть на Китай, щоб той знову почав купувати держоблігації США. Китай не хоче і відповідає погрозою зупинити поставки рідкоземельних металів. Трамп шукає рідкоземельні метали, і якщо знайде, це поверне Китай за стіл переговорів. Ну і буде, мабуть, не тільки купувати держоблігації США, але і, мабуть, угода Мар-а-Лаго. А це інша історія. Тепер подивимося на факти. Перший факт – це демографічний перехід. А тут ми бачимо важливий демографічний рух, і у світі зменшується кількість дітей, зростає кількість літніх людей. Через це на ринку праці виникає брак робочої сили, водночас знижується загальний рівень споживання. Усе це створює умови для економіки дефіциту, коли виробляється менше, а продається дорожче. І це про інфляцію. І демографічний перехід змінює структуру населення за віком. Молодих працівників стає менше, літніх більше. Відповідно, все активніше впроваджуються роботи і автоматизація, які не потребують харчів, але споживають енергію. Світ швидко рухається до епохи штучного інтелекту та квантових технологій. І швидкий розвиток ШІ та роботів підштовхує нас до нового технологічного стрибка, але за цим зростанням іде потреба в значних енергетичних ресурсах, не зерно. Технології стають рушієм нового економічного порядку та формують майбутнє, в якому людські навички і знання матимуть нові вимоги.
І все це призводить до global shutdown або глобальне перезавантаження. Існує відома цитата: "Важкі часи створюють сильних людей, сильні люди створюють хороші часи, хороші часи створюють слабких людей, а слабкі люди створюють важкі часи". От зараз важкі часи, на жаль. Тут показана циклічна модель від періоду вільних інновацій до бюрократії, жорстких правил. Спочатку важкі часи вимагають змін і народжують сильних лідерів. Трамп, мабуть, не є таким, але побачимо. І от важкі часи формують фундамент для подальшого процвітання, але згодом надмірний успіх створює запаморочення та слабкість системи, яка знову веде до криз. І от таке вільні інновації створюють хороші часи, це створює бюрократію, правила, настають, ну, мабуть, майже хороші часи, запаморочення від успіхів і настають важкі часи, вимога до змін і так от коло за колом. У сучасному світі існують три основні типи влади: демократична ринкова економіка, соціалізм, націоналізм. І система, от ця система трьох ідей, вона ілюструє різні політичні і економічні вектори у світі. Колективізм і прагнення до переробити інших під себе – це соціалістичні підходи, це Китай. І не лише Китай. Індивідуалізм і творчість, ринкова економіка та торгівля – це, мабуть, США. А протекціонізм і націоналізм, розподіл на свій чужий – це Russia Federation, але і Сполучені Штати за часів Трампа рухаються у бік протекціонізму і націоналізму, ну, скоріше за все, не націоналізму, але протекціонізму. І кожен регіон чи країна балансує між цими крайнощами. Китай. Китай є класичний дефляційний цикл, його мета – зробити сусідів жебраками. Надлишок інвестицій та виробничих потужностей, який веде до зниження цін, ризику великої боргової бульбашки, яка вже майже взорвалась. А девальвація, протекціонізм можуть бути використані для боротьби з наслідками, але це призводить до глобальних торгових конфліктів, ну, які є вже зараз. Японізація економіки Китаю означає, що Пекін може повторити досвід Японії з довготривалою стагнацією майже 3 десятиріччя. Але Китай шукає власний шлях, можливо, за рахунок зовнішніх ринків, експансії та альтернативних рішень, аби уникнути долі згасання, але за рахунок інших країн. У Сполучених Штатах панує інфляційний цикл. Висока інфляція призвела до значних державних боргів, дефіцитів бюджету, дефіцит торгового балансу. Американська економіка залишається потужною, але дедалі складніше фінансувати всі її потреби у звичайний спосіб кредитування. Дефіцит федерального бюджету зростає навіть у відносно сприятливі часи, от які були за часів Байдена, без великих криз. Тут ми бачимо, що урядові видатки стабільно перевищують надходження, і от зараз це 2 трильйона доларів на рік. І це сигнал про структурний дисбаланс в економіці. Ну, дуже великі дисбаланси. Капітал нерезидентів і державні фонди вже не так активно йдуть в США. Приватний капітал залишається, його вартість щораз вища, а значить, складніше утримувати темпи економічного зростання за рахунок приватних капіталів. Адміністрація Трампа намагається це виправити політикою Make America Great Again, але за рахунок державних капіталів. І от ці зараз протекціоністські міри, так звана торгівельна війна, вона зараз і угода Мар-а-Лаго, це рушує до державних капіталів. Трохи історії. Система євродолара виникла після Другої світової війни, коли США допомагали відбудовувати Європу, долар став ключовою міжнародною валютою, а ФРС забезпечувала ліквідність. І це дало світові можливість до зростання, але й Початок накопиченню зовнішніх боргів у Сполучених Штатах. Величезні витрати, зокрема на війну у В'єтнамі, призвели до втрати США левової частини золотих резервів і згодом до відмови від золотого стандарту у 1971 році. А далі долар став забезпечуватися переважно довірою до економічної могутності Америки, ну, звісно, військової мощі. Світ перейшов до системи плаваючих валютних курсів, і це так звана система Петра-долара. Далі країни-експортери нафти почали масово тримати доларові резерви. США гарантували їм безпеку, Саудовській Аравії, перш за все. Завдяки цьому нафтовий сектор долар стали взаємопов'язаними. Продаж нафти, розрахунки, інвестиції – це коливалось вокруг нафти та долара, але при системі петродолара довго трималась низька інфляція, низькі відсоткові ставки, і Сполучені Штати отримали доступ до дешевих ресурсів і товарів у Китаю, по-перше. Натомість країни-експортери нафти вкладали прибутки в американські цінні папери. І це сприяло глобальному економічному зростанню, глобалізації, відносно економічна стабільність. А проте зараз ця система петродолара перевантажена боргами, сировина стала дорогою, робоча сила у Китаї теж дорога, а високі ціни на нафту і значні борги уповільнюють економічне зростання, створюють фінансові ризики, податкові ризики, і світ наближається до чергового циклу зрушень у глобальній фінансовій валютній системі. Сі Цзіньпін прийшов до влади 15 листопада 2012 року. Пік держборгу США на руках Китаю протримався з 2011 до по листопад 2013 року і відтоді скоротився на 42%, майже удвічі, або 558 мільярдів доларів. Це завдало серйозного удару по фінансовій системі США. ФРС була змушена увімкнути друкарський верстат, що і призвело до інфляції.
Не лише демографічна криза, але і Китай. І зараз ми перебуваємо в третій за останні 100 років глобальній валютній кризі. 29-45 рік, Велика депресія та Друга світова війна, 70-ті роки, відмова від золотого стандарту. І от з 2008 року нові виклики з боргами очікувані на зміну світової фінансової архітектури. Попереду ще ера масової роботизації і інше масове зрушення. І треба нагадати, коли система близька до поразки, вона завжди змінює правила гри. Завжди. Global Shutdown, от он символізує, що ми на межі от цих змін. У 1970 році були, ну, перші, не, це був останній Global Shutdown, такий великий, коли система дуже повільно змінювалась. Спочатку це було 29 січня, 5 лютого Ден Сяопін, лідер КНР, відвідав з офіційним візитом США, де СРСР став третім зайвим. І зараз Трамп намагається подружитися з Путіним, щоб Китай став третім зайвим, але це, моя думка, це марно. Це Трамп мрійник без, ну, дуже серйозного, дуже потужного середини Russia Federation о КНР Трампу не вдасться вбити клін між Китаєм і Кремлем. 1 лютого в Іран повернувся опальний Аятолла Хаменеї. 4 травня Маргарет Тетчер стала першою жінкою прем'єр-міністром Великої Британії. І вже у квітні нафтова криза у США та Європі. За рік ціни на бензин зросли у два рази. На цих нафтових наддоходів у СРСР щось трапилось, як звичайно, у голові. І 25 грудня СРСР ввів війська в Афганістан. У 81 році президентом США став Рональд Рейган, і це була вже інша епоха, сильний лідер, який, ну, от він реально зміг змінити ситуацію на бік США, на бік ринкової економіки. Рей Даліо наводить таку логіку світових економічних циклів, от яка пояснює, нібито чому влада від США переходить до Китаю. Я з цим не згоден, але треба бачити і інші думки. Голландська гегемонія 17 століття змінилася британською гегемонією, Британської імперії 18-19 століття, а згодом американська гегемонія, яка панує і зараз, а от китайський підйом 21 століття, ну, дійсно, швидке зростання Китаю, дійсно, Китай став, ну, великою державою, але я вважаю, що рано ховати США. А які наслідки? Ну, перше, сподіваємось, що Саудовська Аравія може повторити кроки 85-го року, коли країна замість скорочення видобутку нафти раптово наростила його, і мета – виправити бюджетний дефіцит, нагадати партнерам по ОПЕК, хто дійсно грає першу скрипку. І це може збити ціни на нафту до 45-50 доларів за барель, впливаючи на всіх експортерів і, по-перше, на Russia Federation. А для Трампа це важливо, оскільки йому потрібні дешеві гроші для фінансування реновації США. Для цього потрібне зниження відсоткової ставки ФРС, а для цього потрібна знижена інфляція, а для цього потрібна знижена цін на нафту. Окремо є технологічна революція, яка зараз йде по лінії співпраці людини і машин, кастомізації виробництва. Паралельно з цим нове суспільство, і це не суспільство там гендерного равенства, ні, це людиноцентрична інтеграція кіберпростору. От це базуючись на квантових обчисленнях, на ШІ. Тобто от це буде ну, новий спосіб життя, взаємодії, переход від простих до багато складніших форм організації, ніж зараз, тому що ми зараз живемо майже в феодальному світі. А раніше у світі був надлишок людського капіталу, народжуваність перевищувала смертність, і це допомагало тримати зарплати на нижчому рівні. Але велика кількість працівників стримувала інфляцію і давала високі прибутки бізнесу.
За такої ситуації багато людей, низькі зарплати, низька інфляція і велика маржинальність, велика прибутковість бізнесу. Зараз інша ситуація. Мало людей, дефіцит, високі зарплати, висока інфляція. Роботизація і штучний інтелект частково вирішують цю проблему браку робочої сили, але також потребують капіталовкладень та нових енергоресурсів. А для цього треба дешеві гроші. Тому Трампу треба дешева нафта, дешева енергія. Бурі, бурі, бурі. Бурі, дітка, бурі, бурі. От що розповідає нам Трамп. І він дуже послідовний у цьому. А тож бізнес шукає нові шляхи оптимізації, але от освіта, ну, суцільний жах, і не тільки в Україні, але і майже повсюду. Мабуть, краща ситуація у Південній Кореї, Японії, але і там також молодь втрачає мотивацію вивчати там математику, фізику, хімію. Все мріють бути юристами, економістами. Але єдина альтернатива – впроваджувати новітні технології, підвищувати кваліфікацію мотивованих працівників. І саме це допоможе підняти ефективність виробництва, впоратись з інфляційним тиском і зростаючою конкуренцією з, ну, Китаєм. А на початку 80-х років американський президент Рональд Рейган закликав до оновленої економіки і свободи підприємництва. У цей самий час Стів Джобс працював над персональним комп'ютером Apple. І це яскравий приклад того, як політичне рішення і технологічні інновації разом змінюють світ. Глобальний номінальний ВВП з 60-го року показує стрімке зростання, особливо помітно з 80-х років. І це був період, коли IT-сектор, фінансові ринки, глобальна торгівля почали розвиватися вибуховими темпами і підживлюючи глобалізацію. Але зараз глобалізація за часів ковіда, глобалізація майже припинилася, і у тому числі тому, що Китай прагне не глобалізації, Китай Прагне, він накопичив величезне багатство, більше не хоче бути другим у парі з США, він вимагає равноправного партнерства. Китай хоче побудувати єдиний торговельний простір від Атлантичного до Тихого океану, але це загроза могутності США. Тому ми вступили в епоху Великої холодної війни США-Китай, і світ ділиться зараз на три частини. Або союзники США, або союзники Китаю, і так називаємо незалежні, це Об'єднані Арабські Емірати, Турція, Саудівська Аравія, Бразилія, Мексика. От вони намагаються грати таку роль, як незалежні, але це, ну, не Україна. Тому у системі трьох ідей розстановка сил в глобальній політиці, вона зараз дуже важка. Тобто це важкі часи, тому що демографічний перехід, тому що Китай набрав вагу, тому що, ну, от все зараз за нове зрушення. От Global Shutdown – це важкий час, але цей час, який в ітогі нам дасть не тільки сильних лідерів, але і тут дуже цікавих нових і соціальних, і економічних, і технологічних рішень. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. До побачення.